Всім доброго дня! АС вітає вас, волинські хлопці. На зв'язку! Хоп, власник Т-25, а рукавиці зараз губиш. <laughs> Будемо пробувати плуг Беллота Квернеланд, захват 1,50. Зараз захват стоїть. Бачимо, якщо по колесу взяти, іде польова дошка. Не взяв я рулетки, але тут захват серйозний. Тому буде відео. Вірніше, воно вже почалось. Давай, заїжджай. Покажи майстер-клас від Мазурика Сергія Федоровича. Всі серйозні люди по батькові Федоровичі. <laughs> Побачив, на що він здатний. Тут по тягах трохи не натягнули, бо нема різьби. Зараз побачив, він казав, так, каже, буде орати. Я кажу, ти що? І плуг вліво, вправо. Вліво, вправо. А що він чудить? Побачимо, що він чудить. Каже Сергій, мужика перший раз не знімай. <laughs> Кажу, перші проходи саме смішні. Скибочка пішла. Тут новина. Не оралося, не знаю скільки років. Глибина стоїть, це перший прохід був. 23-20 сантиметрів. Тому що якщо даємо глибше, виоруємо, я вже казав в багатьох відео, виоруємо рижий пісок. А рижий пісок нам не потрібно. Тому такі справи. Зараз пройде раз-два. Той ключ попереду збирає всю травичку.
Чекай! Ти як їдеш, дивись трошки назад, тому що забиває ззаді. Травечка. Підняв корпус, поїхав. Чекай, як ключа вийму. Подожди. Бо цей ключ у нас на регулювання колеса був. І він там збоку збирає ось цю суху траву. Тому так і виходить. Зараз буде краще. Так, пішов друга загонка. Зараз підійду ближче. Зазніму. О, димок чорний пішов. Але кладе файненько. <laughs> Потрібно туди йти наперед. Зараз буду стояти тут. Побачимо, як тут буде класти. Бачимо, да? Трава, просто трава росла. Вона так і засохла. Дав меншу передачу. Димок в льопіка показує. Ви подивіться результат, да? Яку він стеле скибу. Оце проїхав 4 рази. 4 рази проїхав, 45 захват, це у нас 90, метр 80 є. Правильно ж порахував? 45. 45 це 90 і 2, да. П'ятий проход. Ну, два таких плужки поставити, я думав зробити двокорпусного та й спробувати, як він буде працювати, але, мабуть, що дуже тяжко буде. Якщо він так з одним уже бахотить.
Це, щоб ви розуміли, вороток від Дніпро-М, так? Ось кладу. Бачите, да? Докидач свою роботу робить файно. Раніше були трішки більші горби, зараз більш-менш рівнесенькі. Зараз запитаємо власника, яким плугом йому легше орати, 25-кою чи цим. І чи боми 25-ка, 2 по 25, зробив би тут красу на ось такому полі. Зараз буду їхати цією стороною, задамо йому запитання. Яким плугом легше орати? А дійсно, в кого я питаю? <laughs> Ні, ну скибу він ложить те, що.
Гляньте сюди, подивіться, да? І сюди. Просто вся коренева система, вона перевернута, а це все зверху. Дай сонечко засохне борінкою, фрезою чи дисковою бороною. Пройшлися і сієте. Ми думали зробити до плуга з боку боронка, щоб була. Але це вже, мабуть, трішки пізніше щось придумаємо. В плані цього. Зараз поки працюємо, тому що багато оранки і на ці всі розробки немає часу. Але я думаю, що в майбутньому буде. Глибина оранки, повторюю ще раз, 23 см 20. Місцями як поле йде. Буває, що більше бере, буває, що менше. Тут взагалі бачимо горб, там знов ямка. Тому виходить ніби непогано. Прилетів журавлик. Бусень, кажуть в нас. Зараз буде добувати корисні копалини. Так, мазурик пече. У нього сьогодні 20 сотих потрібно зорати. Ще один красень прилетів. Вже, друзі, весна. Хоча сьогодні на градусникові було мінус 2.
На цьому, мабуть, будемо наше відео завершувати. Бачимо, да, результат. Я вам показав. Трактор Т-25 з цим плужком справляється. Проблем ніяких не бачимо. Кладе гарно і якісно. Тому всім гарного дня. Підписуємось на наш канал. Ставимо вподобайки, коментуємо. Всім дуже дякую за вашу активність і за вашу підтримку.